Сьогодні буду розповідати, як розмножити отакі сукуленти з листочка. Для того нам буде треба сам сукулент, отака коробочка, просто без ґрунту. І фактично це все. Для того, щоб відірвати листочок, треба тягнути його в бік, щоб він був повністю цілим. Зараз фокусуємо. І треба поставити його в пусту коробочку, не додавати ні ґрунту, абсолютно нічого, він має бути сухим. Десь приблизно за місяць він почне морщитися і фактично буде виглядати, ніби він вже має помирати. Це цілком нормально. Тільки тоді будуть у нас з'являтися перші корінці. І корінці ще не є абсолютно ознакою, що такий сукулент вже готовий до висадки, тому що дітка може з'явитися, а може і не з'явитися. Тому чекаємо далі, ми не зволожуємо нічого. Я зберігаю такі коробочки, наприклад, десь в сухому місці можна на холодильнику. У мене є теплиця, але поки її не було, я просто ставила на холодильник на місяць-півтора. Такі от коробочці. Можна не таку високу, як в мене, тобто будь-яку. Отут, наприклад, я вже вам покажу, десь місяць назад був зірваний листочок, в нього дуже гарна коренева система, але, як ви бачите, немає жодної діточки, тобто немає рослини вже готової. І це абсолютно не означає, що тут появиться, так, маленька дітка. Я залишаю його, в такій же коробочці далі лежати. Можливо, що з нього буде, а можливо і не буде. Отут <clears throat> стільки саме приблизно часу зберігається цей листочок, він вже пошкоджений, ви бачите, що тургор втрачений, він вже такий негарний на вигляд. Тут є і корінець, і дітка. Таку рослину вже можна ставити на ґрунт, тобто берете малесенький горшочок і просто кладете його ось так на ґрунт. Не треба присипати, якось кріпити. Коренева система сама потягнеться, зараз фокусую, до вологи і нормально вкорениться. І фактично я просто ставлю на горшечок з вологим ґрунтом. Після цього я вже не поливаю і ґрунт вологий злегка. Тобто я просто набираю вже вологий ґрунт і сам горщик вже не поливаю. Тут у нас, от, зараз фокусую, ще одна діточка. Теж вже гарна коренева система. Тут вже, напевно, буде цілий кущик, тут вже видно декілька діток. Теж, пам'ятайте, якщо поставили таку рослину на ґрунт, не потрібно поливати. Я інколи не поливаю навіть тиждень можу не поливати, можу і більше, тому що Тоді буде загнивання. Якщо це зимовий період, то взагалі можна тільки злегка зволожувати і дуже-дуже зрідка. Теж, бачите, <clears throat> дітка з'являється вже тоді, коли листочок втрачає таку свою декоративність. Якраз оця втрата тургору і є стимулом для цього листочка, щоб пустити оцю маленьку діточку. А оцей листочок, зараз я вам покажу. Бачите, цей листочок, що такий гарний, пружний, тобто він десь мав вологу, можливо, десь капнула на нього вода. От бачите, він такий пружний, тверденький, хрусткий, я б навіть сказала. І в нього гарна коренева, а дітки немає, тому що такого стимулу до виживання, такого поштовху в нього не було, і, відповідно, дітка не сформувалася. Тут я ще взяла з іншої рослинки, не пам'ятаю, як називається. Теж листочок із таких теж виходять дуже гарні діточки. Я фактично тільки так і розмножую. Тому все оце я скидаю. Тут, бачите, теж листочок майже помер, кореневої практично немає, але зате є.
Тут я вам хочу показати вже результати таких просушувань листочків. Це, напевно, десь знято місяць назад. Тут така рослинка, яка дуже гарно розмножується. Не можу зараз згадати назву. От бачите, тут і коренева хороша, і дітки вже такі досить розвинені. О, згадала, граптоверія.